Увага всім, хто має бронювання. Мінекономіки офіційно пояснило, довготривала відпустка може стати підставою для анулювання відстрочки. Причина проста: працівнику критично важливого підприємства мають нараховувати зарплату не нижче мінімальної, помноженої на коефіцієнт два цілих п'ять десятих щомісяця протягом всього строку бронювання. Якщо трудові відносини фактично призупинені і зарплата не нараховується, підприємство автоматично порушує вимоги порядку бронювання. Орган, який надав підприємству статус критично важливого, щомісяця моніторить показники зарплати, відповідність критеріям, діяльність компанії. І якщо бачить невідповідність, бронювання можуть анулювати. Тому відділу кадрів та керівникам варто контролювати відпустки, лікарняні, простій та всі ситуації, де працівник може тимчасово не працювати. Це напряму впливає на збереження бронювання. Щоб не пропустити зміни у правилах військового обліку та швидко перевіряти вимоги, користуйтеся LIGA триста шістдесят. Там уже є всі роз'яснення Мінекономіки та актуальна аналітика.